Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Що це у вас за розпаковка?
Получив аванс на роботі в агрофірмі. Аванс получив. Зайшов в ті дешеві магазини, накупляв всяких на ялинку такі от діти. Тож діти є в мене, хай там тішаться, якісь іграшки. Гірляндочку маленьку таку купив. Двосторонній скотч треба. О, купив. Саме більше мене здивувало, знаєш що? Диви, які стакани я гарні купив, бачиш? Мені не можна ні пити, ні нічого, але я хотів такі стакани. Саме більше мене здивувало, скільки того коштує приблизно.
Не знаю.
Рівно 12 гривень. Зараз покажу. Так, дивися. Так, набір швейний. А ні, 49 гривнів. А на ціннику писало 12 гривнів. Я злакомився на 12 гривнів, що тут є маленькі ножички, а воно коштує 49 гривень. А на ціннику пише 12. Знову обманули. От на кожному кроці дурать. Я прийшов, цінник висить 12 гривнів. Модно, то висіло. Я вхопив, заплатив 50. Ну нічого, Богу дякую. Тут є ниточки, чорні нитки в мене закінчились. І можна буде курточку зелену хлопцям зашити, чи синю, якщо так. А я злакомився на 12. Дивися, іди сюди. Отого від гарної побожної жіночки печення вона домашнє робить. Бачиш, яке гарне прийшло. Трішки тріснуло, то нічого, хлопці з'їдять. То для хлопчиків. Також вже маю зарядне. З Нової пошти забрав. Після роботи поїхав, бо треба було ще документи вислати на офіс. Приїхав і вже все. О, хлопчикам своїм купив носочки такі гарні, новорічні. О, і Віктору, і Оленці. Оленці купив такі червоненькі. Бачиш, гарні. То хлопчикам купив. Воно нікому не потрібно. То тобі, Сергійко, купив, щоб ти як часом палиш вогонь, щоб воно скоріше горіло, бачиш? О. Піци взяв, хотіли хлопці на вечерю, каже Михайло, піци, піци. Куплю, кажу, не плач. Куплю, все буде, не плач. Помий їм. О, такі гарні, миленькі. О, термометра такого купив. Ну, найбільше мені то сподобалися ті стаканчики, бачите? Ну, дуже, дуже гарні. А то подарунок. А то все купив, бо получив зарплату в агрофірмі, купив. Не вкрав, не обманув. Звичайно, що от сьогодні дякую своїм парафіянам Білозірки, 5 тисяч задонатили від церкви, зібрали того на військо. Я того потратив небагато, я знаю, в одному магазині десь 700 гривень. 700 гривень то ціла купа, але я на 700 гривень, гляньте, скільки взяв. І таке взяв, і таке, і таке. За піцу дав 200 по 50 гривень. Ну, а таке вона купляв цілу купу. За печеньки дякую тій квіточці. За зарядні, хлопці. Безмежно дякую. Хлопці з Польщі мені прислали. Нормально вже на 220. Дякую щиро. Хлопці, ви круті. Ну, а тут ті квіточці, хто прислав. Чи то жіночка, чи чоловік, тут не пише на посилці, але є ківі.